Позаду мене тіні якісь і взагалі нерівномірно падає світло, а я вам так скажу. Це просто shadow з нашої сьогоднішньої добірки, тому все закономірно, це навмисно. Це просто один з героїв прийшов послухати, що ми тут розповідаємо. Я пропоную починати. Що все відцентровано. Медвідь, ти як? Він мені сказав, що він готовий починати. Все, починаємо.
Neil once said, "Your fans all look jolly, and my fans all look as if they're about to commit suicide. Wouldn't it be nice if we could get them to marry?"
Привітулі, привітулі, мої серіаломани та серіалолюби. Сьогодні у нас досить цікава добірка, і я сподіваюся, мені вдалося трошечки такого містичного шарму додати та затишку. Сьогодні ми з вами розглянемо фантастичні всесвіти Ніла Геймана та Террі Пратчета. Ніл Гейман та Террі Пратчетт – це два письменники, справжні майстри слова, які своїми творами зуміли створити незабутні всесвіти, наповнені магією, міфологією, філософією і глибокими роздумами про людську природу. Сьогоднішня добірка є унікальною можливістю зануритися в дивовижні світи, створені цими видатними авторами. А ще це гарна нагода ознайомитись з творчістю Геймана, який активно підтримує нашу країну. Наприклад, в дві тисячі двадцять другому році він анулював контракти з Запорєбріком та разом з Кінгом активно висловлює свою позицію і досі. Відчуваю, як моє серденько прямо зараз наповнюється ще більшою любов'ю до них обох. Тільки перед тим, як починати, зробимо нашу вже традиційну розминку. Підписуємось на канал, ставимо вподобайку і пересилаємо це відео в сімейний чат, чат друзів, чат будинку і так далі. Тому що алгоритми YouTube, вони досить таки дивні і вони зазвичай ріжуть охоплення без вашої підтримки і не пропускають нас в видачу. І останнє, що я вас попрошу, це підтримати будь-який збір, якому ви довіряєте. А якщо раптом немає ще такого, то в описі є посилання на фонд «Зубаті лопати», з яким я разом донатом і серцем з моменту їх існування, і ваші п'ятдесят, сто, двісті, триста гривень можуть врятувати чиєсь життя. І навіть не одне. Раз, два, вправу завершено. Я вам тотально довіряю, що ви виконали всі наші умови, і переходимо до нашої довірочки. Перш ніж почати розмову про самі серіали, варто хоч зовсім трошечки познайомитись з нашими геніями слова. Зовсім трошечки, тому що їх біографії досить цікаві, але в нас немає часу зупинятись на них надовго. Почнемо з Террі Пратчета, який народився двадцять восьмого квітня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року в Беконсфілді, Великобританії.
Він був надзвичайно продуктивним письменником, найбільш відомим своєю серією книг про Discworld або Дискосвіт, або ще Плаский світ, яка нараховує понад сорок романів. А також він відомий завдяки апокаліптичному комедійному роману Good Omens, або ще Добрі передвісники, який він написав разом з Нілом Гейманом. Отут їх доріженьки й перетнулись, і стає зрозуміло, чому їх варто розглядати разом. Маленький Террі збирав листівки про космос з чаю Брук Бонд, мав телескоп і хотів стати астрономом. Але йому бракувало необхідних математичних навичок, і тому він у сімнадцять років кинув школу, зацікавився науковою фантастикою, отримав свою першу роботу журналіста-стажера і завертілось все. Пратчетт отримав багато літературних нагород і визнання за свій внесок у жанр фентезі. Також у дві тисячі дев'ятому році він отримав лицарський титул від королеви Єлизавети Другої за заслуги перед літературою. Він був відкритим прихильником використання технологій і активним користувачем інтернету, що було незвичним для письменників його покоління. А ще він любив великі чорні капелюхи. Не раз письменник заявляв, що кращий подарунок для нього – черговий капелюх. І чим більше цей капелюх, тим краще. Він давав в них інтерв'ю, писав книги і виходив на прогулянки. На жаль, Пратчетт страждав від рідкісної форми хвороби Альцгеймера, проте він активно підтримував дослідження цієї хвороби до самої смерті у дві тисячі п'ятнадцятому році. Ніл Гейман народився десятого листопада тисяча дев'ятсот шістдесятого року в Порчестері, Великобританії. Він відомий автор численних романів, коміксів, сценаріїв та оповідань у жанрах фентезі, жахів і наукової фантастики. Його творчість відзначається багатошаровістю та здатністю поєднувати міфологію, фольклор і сучасні реалії. Гейман став відомим завдяки таким творам, як «Пісочна людина», «Американські боги», «Кораліна» та «В ніде чи небудь де». Він почав писати і малювати комікси уже в шістнадцятирічному віці. Ви тільки подивіться на цю красу неземну, яку він створював. Оскільки у дев'яностих він спілкувався переважно за допомогою факсу, тож на горищі він зберігає кіпи листів переписок з ілюстраторами, викладачами і бозна ким ще. Також він зберігає на горищі роман, написаний у двадцять один рік, і вважає, що в ньому тільки одна вдала сторінка. Власне, на цю сторінку ви можете теж подивитись. Оця його сторінка, оце найкраще, що є в тому романі, на його думку. Він є величезним шанувальником Дугласа Адамса і навіть працював над біографією автора «Автостопом по галактиці». А ще він є поціновувачем Толкіна і перші зароблені гроші витратив на купівлю його книг. Перш ніж почати, попереджаю, не треба отут писати, що книга краще за серіал. Ми з вами не якісь банальні люди, які розкидаються очевидними фразами. Літературний спадок цих двох авторів величезний. Тож супер, якщо ви прочитаєте все, Але давайте розглянемо серіали як самостійні, прекрасні, окремі роботи. І, як завжди, будемо рухатись за зростанням рейтингу на ай ем ді бі. Від найменшого до найбільшого. Але мені здається, що цей рейтинг якийсь не зовсім об'єктивний. Про це ще поговоримо пізніше. Варта – це адаптація романів Пратчетта з циклу «Плаский світ». У місті Анк-Морпорк злочини дозволені законом. Тут мешкають люди, тролі, гноми, големи, вампіри, перевертні, зомбі. Але всім їм однаково чхати на правила й закони, бо їх цікавлять в першу чергу власні права. Шоу знайомить нас з капітаном Семі Ваймзом та його командою, які з появою новачка згадують про свої обов'язки та намагаються підтримувати порядок у місті, де панує хаос та магія. Серіал отримав змішані відгуки від критиків та фанатів. Через те, що він скоріше відсилає до робіт Пратчетта, а не втілює їх на екрані. Особисто мені серіал подобається. І низький рейтинг я вважаю незаслуженим. По-перше, не так то й просто втілити складний і багатошаровий світ Пратчетта на екрані. А по-друге, варто абстрагуватись і сприймати це як абсолютно самостійну роботу за мотивами шедевру. Он Шерлока Холмса скільки перезнімають і переносять в різні епохи, роки та навіть статі. Так, це не завжди вдало, але ж ми можемо якось з цим миритись, і можемо якось це дивитись, і можемо це сприймати. Тож тут пропоную так само просто абстрагуватись від книжки. В ніде або Neverwhere. Сюжет розгортається навколо Річарда Мейхью, який одного вечора зустрічає на вулиці поранену дівчину на ім'я Дор, дверцята. Прекрасне ім'я для вашої дитини. Забирайте, поки цього не зробив хтось інший. Ім'я Windows вже зайняте. Тож беріть, що лишилось з хатніх отворів. Не дякуйте за таку прекрасну ідею. Але повертаємось до нашого герою. Незважаючи на заперечення нареченої, він допомагає дверцятам та випадково потрапляє у підземний світ Лондона, який ще називають London Below. Це місце, де реальність переплітається з магією, а незвичайні мешканці живуть своїм життям, прихованим від очей звичайних людей. Річард намагається знайти шлях назад до свого звичного життя, але з кожним кроком все більше вплутується у пригоди. Якщо чесно, серіал досить специфічний, і відсутність величезного бюджету його таки попсувала, і насправді бюджети дев'яностих з багатьма серіалами зіграли злий жарт. Можете подивитись огляд таких серіалів в нашому відео, підказочка буде згори. Але сама ідея неймовірно чудова. Але якби не було цього серіалу, то не було б і книги. Тому що після виходу серіалу Ніл Гейман, який працював над сценарієм серіалу, зробив роботу над помилками і опублікував книгу, де краще пропрацював сюжет та персонажів. Власне, книга і розпочинається з цієї історії. І якраз з читання цієї книги в мене й почалось знайомство з нашими авторами. Прочитала Neverwhere, а далі все як в тумані. І не счулась, як перечитала більшість їх з Пратчетом робіт. З неприємного все ж, що я так і не знайшла цей серіал українською, тож залишу вам посиланнячко в описі під відео, де переглянути англійською. На Ютубі є, на Apple ті ві є, на Амазоні за два долари є, було б бажання. Ну, але в цьому випадку, не знаю, специфічно він виглядає, але досить таки непоганий. Колір магії – це адаптація перших двох романів Террі Пратчета з циклу «Плаский світ». Сюжет розповідає про пригоди незграбного чарівника Рінсвіда і туриста Двоквіта, які потрапляють у вир неймовірних подій по всьому дискосвіту. Від містичних гір до величезних черепах, що тримають світ, герої стикаються з різноманітними небезпеками та комічними ситуаціями. Серіал вирізняється чудовою візуальною складовою, гумором і дотепними діалогами, властивими Пратчету. Виконавці головних ролей, серед яких Девід Джейсон, Шон Астін і Тім Каррі, створили яскраві та неймовірні образи, за персонажами котрих цікаво спостерігати. Я наче живіт чухаю, але в мене там пульт, щоб в мене не зупинився степлер. Ну, суфльор, ну ви поняли. Дивні сестри – це анімаційний серіал, заснований на одноіменному романі з серії книг «Дискосвіт». Серіал розповідає історію трьох відьом – бабці Вітровоск, ті... тітіньки, тітіньки, ну тітіньки, ну хто про що думає? Вечір на дворі, що хочу, то й думаю. Серіал розповідає історію трьох відьом – бабці Вітровоск, тітоньки Ох і Маграт Чеснової, які намагаються захистити королівство Ланкр від змов та магічних небезпек. Коли вбивають короля Вернеса, відьми знаходять спадкоємця трону і намагаються повернути йому законне місце, стикаючись із інтригами та магією. Яскраві персонажі та захоплюючий сюжет роблять його цікавим для широкої аудиторії. Анімаційний стиль додає певного шарму і дозволяє повністю зануритись у магічний світ диско-світу. Відьми постають не тільки як майстри магії, а й як мудрі та дотепні героїні, здатні знайти вихід з будь-якої ситуації. Дивні сестри – це ідеальний вибір для тих, хто хоче відчути атмосферу казкового світу, сповненого магією, пригодами і гумором, який змусить вас сміятись та рефлексувати одночасно. Знову ж таки, цей серіал, на жаль, я не знайшла українською, проте є повна версія англійською мовою на Ютубі, посиланнячко теж буде в описі.
Душевна музика – це теж анімаційний серіал, аналогічний до попередніх «Дивних сестер» і заснований на одноіменному романі з циклу «Плаский світ». І зараз ви можете сказати:
Це ж було вже.
це що за халтура? Ти вже третій серіал називаєш з цього циклу. Я вас вислухала, вислухала вашу претензію, але зараз вам все поясню. Ці серіали, як ви бачите, зняті в різних стилях, в різні роки, з різними акторами. І, в принципі, вони легко розглядаються як окремі довершені або не зовсім довершені історії зі схожими персонажами. Тому прошу зняти з мене обвинувачення і продовжувати насолоджуватись відео. В цьому серіалі сюжет розповідає про юну Сюзанну, онуку смерті, яка бере на себе обов'язки дідуся, так, смерть – це дідусь, коли той вирішує взяти відпустку. Тим часом молодий музикант на ім'я Будуксель знаходить чарівну гітару, що змінює його життя та впливає на весь дискосвіт, включаючи справжню музичну революцію. Українського цього серіалу теж немає, і знизу аналогічно буде посилання на англомовну версію цього серіалу. Санта Хрякус – це вже телевізійна адаптація казки Hogfather з циклу «Плаский світ». Серіал розповідає історію, яка відбувається напередодні свята Свинопаса. Це як аналог нашого Різдва. Коли Санта Хрякус, він же Hogfather, чарівна істота, яка приносить подаруночки дітям, раптом зникає. Щоб врятувати свято і не дати світу зануритись в хаос, смерть вирішує взяти на себе роль Санта Хрякуса і доставити подаруночки дітям, поки його онучка Сюзанна намагається з'ясувати, хто стоїть за цим зникненням. Акторська гра, особливо Єна Річардсона у ролі смерті, додає серіалу неповторної чарівності та глибини. Санта Хрякус є ідеальним вибором для сімейного святкового перегляду, оскільки він спонукає до роздумів про віру, традиції та сутність буття. Американські боги – це один з моїх улюблених серіалів. Це телевізійна адаптація одноіменного роману Геймана. Серіал розповідає про тіньового містера Шедоу, який після виходу з в'язниці дізнається про смерть своєї дружини і зустрічає загадкового містера Середу. Разом вони вирушають у подорож по Америці, де містер Середа намагається зібрати армію старих богів, щоб протистояти новим божествам сучасності. Ну, а потім виявляється, що Середа просто використовує Шедоу. Десь ми вже таке бачили на просторах Ютуба.
Я був професійно опрацьований брехуном.
Мораль цього серіалу не тільки в тому, щоб вчергове наголосити, що треба з насторогою ставитись до людей, у яких прізвище або ім'я – це день тижня. Серіал вражає своєю візуальною стилістикою і глибокими філософськими питаннями про віру, ідентичність та, та те, що в мене відключається суфльор та місце богів у сучасному світі. Гра акторів, особливо Єна Макшейна в ролі містера Середи, додає глибини і напруги кожній сцені. А яка там дохла дружина? А який там лепрекон? А які тут технобоги? А богиня кохання? Коротше, краще один раз побачити, але обережно, тому що цей серіал, він моцно так вганяє в роздуми після перегляду. Бо зараз, думаю, десь так само зі змінами богів все відбувається. Скоро будемо поклонятись чату джі пі ті та ей ай-аватарам. Ну, але до цього ще треба дожити. Мертві хлопці-детективи – це детективно-комедійний телесеріал, розроблений Стівом Йокі, це режисер, який створив «Надприроднє», на основі одноіменних персонажів коміксів ді сі від Ніла Геймана та Мета Вагнера. Прем'єра відбулась на Netflix двадцять п'ятого квітня двадцять четвертого року, тобто він свіженький-свіженький, от прям з пилу з жару. Але серіал вже отримав досить схвальні відгуки і від аудиторії, та від критиків. Сюжет нам розповідає про те, як двоє найкращих друзів-привидів, Чарльз та Едвін, заснували потойбічну детективну контору. Обожнюю нафталінове слово контора, до нього одразу має йти в подарунок норкова шапка, дипломат, пальто і получка. Отже, хлопці засновують потойбічну контору і допомагають духам знайти те, що не дає їм потрапити в загробне життя. Самі ж детективи постійно переховуються від смерті, яка переслідує їх уже не одне десятиліття. Едвін загинув ще у тисяча дев'ятсот шістнадцятому році, а Чарльз десь у вісімдесятих. Під час одного з розслідувань хлопці знайомляться з ясновидицею. Вона долучається до детективів і допомагає розплутати таємниці їхніх клієнтів. Поштифікація або зсув по пошті. Міні-серіал заснований знову ж таки за мотивами одноіменного роману з плаского світу. Головний герой Мойст фон Ліпвіг, аферист і шахрай, отримує шанс на виправлення своїх помилок, якщо він зможе відновити роботу поштової служби Анк-Морпорка. Він стикається з бюрократичними проблемами, магічними перепонами та підступною конкуренцією. Однак завдяки своїй винахідливості та допомозі нових друзів Мойст намагається перетворити пошту на успішне підприємство. А от чи вдалося йому це, краще дивіться самі.
«Пісочний чоловік» – це свіженька адаптація популярного коміксу дев'яностих від Ніла Геймана, де розповідається історія Морфея, повелителя снів. Екранізація планувалась ще у дев'яносто першому році, але через розбіжності поглядів зі студіями цей проект постійно відкладався. І ось Netflix взявся за цей комікс, і це вийшло досить вдало, дуже вдало. За сюжетом один із могутніх вічних, Морфей, він же Сон, потрапляє в полон до окультистів. Через сотню років він вибирається із ув'язнення і тепер має знайти вкрадені інструменти. Тільки з ними Сон може відновити своє царство, що руйнується, і заново набути сенсу життя. Виходить, що окультисти в прямому і переносному значенні втрачають сон. Ха-ха-ха-ха. Так окультистам і треба. Серіал захоплює своєю багатошаровою історією, в якій поєднуються міфологія, історія та фантазії автора. Візуально приголомшливі сцени і глибокі персонажі роблять цей серіал однією з кращих адаптацій коміксів на сьогоднішній день. Нетфліксу дійсно вдається дуже добре адаптувати комікси. Ви можете також переглянути огляд на Академію Амбрелу, четвертий сезон якого ось-ось-ось вже скоро буде. Теж рекомендую дуже цей серіал до перегляду, якщо сподобається ця добірка. Добрі передвісники – це теж нещодавній захоплюючий фентезійний серіал, заснований на одноіменному романі Ніла Геймана та Террі Пратчета, власне, який і зробив їх відомими. Сюжет розповідає про ангела Азрафаїла та демона Кроулі, які протягом тисячоліть жили на землі та звикли до її комфорту. Вони вирішують об'єднати зусилля, щоб запобігти наближенню апокаліпсису, адже до кінця світу залишається всього кілька днів, і вони зовсім не готові розлучатись зі своїм улюбленим світом. Тут просто неймовірне поєднання комедії та драми, а також синергія акторів Майкла Шина та Девіда Теннанта в головних ролях. Ну, а ще картинка, яка тут насичена, яскрава, неймовірна картинка. Шоу зберігає дух оригінального роману, вдало передаючи його гумор та філософські роздуми про добро та зло. Люцифер, до якого Ніл Гейман не в прямому сенсі доклав руку, але більше він як адвокат цього серіалу та ідейний натхненник. Але цей серіал теж варто згадати, так як Ніл Гейман все ж доторкнувся до нього. У дві тисячі чотирнадцятому році телеканал Fox взяв за основу одного із другорядних персонажів серії коміксів Ніла Геймана «Піщана людина» Люцифера. У серіалі Люцифер є дияволом, але залишає свою підземну домівку, щоб керувати нічним клубом у Лос-Анджелесі.
Згодом він зазнає величезних змін у житті, коли стає консультантом департаменту поліції Лос-Анджелеса. Серіал закрили після трьох сезонів, але Netflix підібрав те, що погано лежало, і продовжив ще на три сезони цей серіал. Не можу сказати, що мені цей серіал подобається, проте в ньому таки щось є. Цікавий сюжет, гарні актори, дивний гумор. Ну, але, як на мене, не на вісім та один бал. Гейман і Пратчетт – неймовірні автори. Сподіваюсь, що ви знайдете щось цікаве з цієї добірки та дозволите собі хоч на трошечки перенестись у чарівні світи добра та зла, силу віри, магію повсякденності та комічні аспекти людського буття. Ці роботи показують, як фантастичні світи двох авторів взаємодоповнюються і розширюють наше сприйняття реальності. Чи то гумористичні та сатиричні розповіді Пратчетта про пласку землю, чи то глибокі містичні історії Геймана про богів та магію. Кожен серіал пропонує вам незабутні пригоди. Якщо ви не тільки подивитесь серіали, а і фільми, і мультфільми, до яких торкались ці автори, або ще й прочитаєте ці книги, то заряд містики, позитиву, глибоких роздумів про життя, буття вам точно гарантований. І мені здається, що гарно до цієї ж добірки повернутись на Новий рік та Різдво, коли душа бажає чогось приємного і хочеться перенестись в безтурботні часи дитинства і трошечки порефлексувати. Діліться в коментарях, які серіали з цих ви дивились, які плануєте подивитись, а можливо, які ніколи не будете дивитись, тому що це не зовсім ваш стиль та не ваші інтереси. І також можете поділитись, чи згодні ви з таким розподілом за рейтингом, тому що я, от, наприклад, не згодна. Я б порухала місцями деякі серіали, я б вартові підняла повище, я б Neverwhere опустила понижче. Книга прекрасна, але серіал, мені здається, застарів. І на перший щабель я б поставила все ж таки Good Omens. Ну, подобаються мені добрі передвісники, ну що я можу зробити? А поки ви ділитесь коментарями щодо цієї добірки та щодо цих чарівних серіалів, я пішла для вас готувати щось новеньке та цікавеньке. Пока-пока, до нових зустрічей!
Ah, Mister Guilt. I see you are awake.
I don't know what you're talking about. My name's Maryforth Truman.
I brought you here because I want to talk to you about angels. Come.
Uh, excuse me, my lord, I've got a letter here for Merryforth Truman.